Добрий день, мене звати Дмитро, я спеціаліст відділу marketing компанії UniTalk, і з нами на зв'язку Руслан Левицький, компанія Traffic Rabbits. Руслан, розкажіть нам, будь ласка, про свій бізнес, чим ви займаєтесь і як довго?
Здравствуйте. Дивіться, займаємося ми арбітражом трафіку в вертикалі товарка. Тобі ж ми продаємо масово товари різного спектру. Займаємось цим ми вже десь орієнтовно 1,5 роки. Ну, це, можна сказати, розпочали з самого-самого нуля, то це вже десь орієнтовно 1,5 роки вже пройшло часу. Тобто, щоб дійти до цього рівня, десь 1,5 роки.
А скільки людей було з самого початку з вами на старті? Це була одна людина, дві людини?
Ну, якщо так дивитися з самого-самого початку, то це була одна людина, яка налаштовує рекламу, і я людина-оркестр, який там приймав заявки по телефону, відправляв товар. Навіть було смішно, що на пошті в нас там мені поставили спеціально столик, щоб я сидів просто і пакував посилочки, тобто, ну, такий початок був. Тобто, зранку старався якомога швидше обдзвонити всі заявки, щоб до обіду відправити, і там ми робили 2 рази відправка. Тобто, в той час це було, скажімо так, 30-40 відправок в день, але я вже тоді себе почував, ну, <laughs> неймовірно крутим бізнесменом, скажімо так. Тобто, і воно потрошки-потрошки все почало, скажімо так, масштабуватися. Я б сказав, через місяця два, коли ми побачили вже якийсь приток, ми вже почали, ми зрозуміли то, що ми можемо потрошки-потрошки, скажімо так, набирати людей, збільшувати команду і при цьому всьому масштабуватися. Тобто все помаленьку, але за рахунок того, що на нашому шляху трапляли, ну, на нашому шляху були прикольні хлопці, попадались нам, тобто, і ми швидко вийшли, скажімо так, на хороший рівень.
Зрозумів. А скажіть, будь ласка, а на цьому першому етапі як ви вели облік своїх входящих лідів?
<laughs> Це було через таблицю Google. Чесно, це було дуже страшно, тому що я просто вспоминаю, як це все мало бути. Мені на пошту залітає заявка, я маю її вставити в таблицю, після таблиці я маю помітити ТТН-ку вставити. Ну, це реально був кошмар. Ну, тобто слідкувати за цим всім було, ну, неймовірно важко, а потім в кінці місяця ще вищитувати бухгалтерію, вищитувати позиції, які забрали, які не забрали, які їдуть назад. Ну, це, чесно, було дуже важко, якщо вести весь бізнес через Google таблицю. Ну, якщо брати саме учет, то це дуже важко вести через Google.
Угу. А скажіть, будь ласка, от на якому етапі ви відчули, що ось вже потрібно щось з цим робити? Ось коли вже ви зрозуміли, що Google таблиця – це вже точно не те, на що треба втрачати свій час?
Ну, перший місяць, ну, я чув, скажімо так, про CRM-систему, ну як, я знав, що таке CRM-система, але я не вникав, я не розумів, як вони працюють, я просто там від, скажімо так, більш досвідчених бізнесменів чув, що є така програма, яка тобі буде все рахувати, яка буде тобі допомагати вести облік. Я собі розумів, що таке існує, але як, з чого почати, я, ну, не розумів. Перший місяць ми коли відпрацювали, висчитати, виходить, наш прибуток, я посчитав, я думаю, круто, але я на це потратив, я тоді пам'ятаю, я щось до часу ночі сидів і просто висчитував це все, то, що, ну, всі ці замовлення, які прийшли, які люди забрали, які не забрали. І я думаю, ні, треба вже думати, шукати. На другий місяць нашої роботи я вже вирішив це питання вирішити, щоб було, ну, скажімо так, приближатися до автоматизації. Тобто я почав шукати CRM-системи, і, ну, на другий місяць вже, ну, після другого місяця роботи, на третій місяць роботи ми вже внедрили собі CRM.
Зрозумів. А я перефразую трошки запитання. Яка кількість лідів в день прийшла, що ви зрозуміли, що вам от потрібно от CRM-система? Це скільки? 50, 100 лідів в день?
Скажімо, це було, ну, орієнтовно 50-70 лідів, це я вже відчув, що вже потрібно. Навіть ні, вже коли було 30 лідів, я вже зрозумів, що треба підшуковувати людину на обдзвін. Я вже зрозумів, що вже потрібно щось робити, тому що самому неможливо. Коли йде більше 30 лідів, просто це вже, ну, самому робити це дуже важко. Це відправляти посилки. Ти маєш абсолютно всі справи робити сам. Тобто без автоматизації не вийде це все робити якісно. Тобто, тому що тобі зараз потрібно бігти на пошту, відправляти посилки, тобі одразу потрібно вести облік, чи забрала людина посилку, чи не забрала, тобі потрібно дзвонити людині. Ну, це дуже важко, якщо робити це от вручну самому. Тому розуміння прийшло дуже швидко, що потрібно вже думати на рахунок автоматизації.
Добре, тоді давайте саме наступне моє питання буде про це. Хто і як займався вивченням та пошуком CRM-системи та IP-телефонії для вашої компанії?
Чесно сказати, шукав саме я і товариш. Ми починали разом працювати, але просто Що саме спонукало нас до того, що ми обрали саме цю LP-CRM, не можу дати відповідь. Ну, якось так воно спонтанно, чи це якось ми в інтернеті побачили. Ну, не можу навіть сказати, як ми саме знайшли це. На рахунок телефонії, то нам порадили. Нам сказали, що цей варіант, він самий оптимальний, самий хороший. Я почитав на рахунок конкурентів, ну, зробив аналіз. В принципі, ви одразу з тих, з ким ми почали працювати, тобто і на даний момент нас все влаштовує, тобто все класно.
А на які саме чинники ви звертали увагу при своєму виборі?
Ну, чинник був такий, що мені потрібно було, щоб записувались розмови, щоб я міг в онлайн режимі відслідкувати, тобто як оператор обробив заявку. Скажімо так, я просто ознайомився з вашими послугами, тобто з тими варіантами роботи, які ви пропонуєте, і вони для мене стали ідеальними, тобто я зрозумів, що давайте спробуємо. Тобто, можливо, можна сказати так, що я з вами почав, тобто я почав пробувати з вами, але міняти нічого не хочу, тому що якби все максимально зручно і все максимально просто і прозоро.
Правильно я зрозумів, що до використання LP-CRM та IP-телефонії UniTalk ви взагалі ніякими іншими сервісами не користувалися?
Ні, ми навіть, я б скажу так, що ми спочатку почали працювати з LP-CRM, а потім ми вже вирішили, що нам потрібна телефонія, тому що важко, ну, все рівно важко, воно так, ну, дівчинка сидить, переписує номер телефону в телефон, дзвонить, доброго дня, там ви замовляли те-то, те-то. Тобто воно важко, тобто, і, ну, це швидко було, скажімо так, в районі тижня ми підключили CRM-систему, ми бачимо, що ні, потрібно ще все-таки нам підключати телефонію, щоб, ну, вже ще більш серйозніший рівень набирати. Тобто ми вже одразу подивилися, що нам потрібно для цього, щоб підключити, тобто це наушники, ноутбуки, тобто, ну, вже все грамотно зробити, і ми почали рухатись в цьому напрямку. Ну, спочатку ми купили гарнітуру, навіть ні, знаєте, ми спочатку купили гарнітуру, ми все спочатку купили, а потім ми вже почали шукати телефонію, з якої нам працювати, і нам порадили вас.
Я зрозумів. Тобто на підключення CRM у вас пішов тиждень, правильно, да?
Ні, дивіться, на підключення CRM нам дали безплатних 2 неділі. Цих 2 неділі я використав для того, щоб зрозуміти, як воно все працює, налаштування там по статусах, як правильно це все зробити.
Ну, з самого початку для мене навіть CRM-система це було трошки незрозуміло. Ну, знаєте, це коли щось нове внідряєш в роботу, воно завжди, ну, важко дається, ну, незрозуміло. Тобто цих 2 неділі розібратися з цим всім, якраз це той пробний період, який от потрібен. Ну, я би навіть, ну, це то, що мені вийшло потратити, це 2 неділі на це. Я би навіть дав би, напевно, 3 неділі людям, щоб люди могли більш розібратися, але дуже крута техпідтримка, тобто по любому питанню мені максимально круто допомагали, відповідали на всі мої запитання. Я пам'ятаю, що я їм дзвонив, ну, кожних 20 хвилин нове запитання, я їм дзвоню: алло, доброго дня, скажіть, будь ласка, що це значить? Тобто, і вони мені допомагали розібратися з всім. І після цього, коли вже було якесь розуміння, коли ми підключили, я зрозумів, що CRM-система – це круто, але для дівчат, щоб вони якісно обслуговували клієнтів, потрібно ну, зручні умови співпраці. Тобто по телефону набирати кожен раз номер телефону, ну, це трошки неправильно і незручно. А якщо підключити IP-телефонію, це максимально зручно. Дівчинка сидить собі в наушничку, на кнопочку нажала, пішов виклик, все. Тобто вона вже обробила заявку.
А ви можете пригадати, скільки часу йшло саме на налаштування IP-телефонії?
Чесно сказати, не пам'ятаю. Це було недовго, це було швидко. Орієнтовно за 3 дні ми все зробили, і то 3 дні це я кажу, що з тим, що в мене, можливо, десь часу не було, що я десь там, ну, бігав, щось не встигав, просто нам попався, ну, можливо, всіх так, ну, нам попався дуже крутий менеджер, який нам все дуже класно об'яснив, тож також завжди був на зв'язку, максимально круто давав інструкцію, як це все зробити, тобто коли щось не виходило, тобто він сидів зі мною, можна так сказати, і пояснював, як це все робити, тобто і ми це все підключали разом, можна так сказати.
Ну, в компанії UniTalk завжди самі круті менеджери, можете так довіритися от Руслану і мені на слово. А ще наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як змінилися ваші показники після підключення CRM та IP-телефонії?
Стрімко пішли вверх. Чому? Тому що ми побачили, що ми вже в чомусь не обмежені, бо в нас завжди як? Нас щось тормозить. В нашій справі, наприклад, у нас є офіс арбітража і офіс кол-центру. Якщо офіс арбітража на даний момент може дати, наприклад, там 500-700 лідів, то офіс кол-центра має бути готовий до цього, щоб ну, отримати ту кількість, тобто, щоб у нас було та кількість операторів, яка може обробити ту кількість заявок якісно, тому що тут ще дуже важлива якість. Буває таке, що навпаки, тобто Facebook трошки штормить і арбітраж не може дати ту кількість заявок, і дівчатка сидять і чекають, але, знаєте, воно все друг друга так мотивує, тобто якщо, наприклад, хлопці бачать, що дівчата сидять в кол-центрі без роботи, вони все, ні, треба працювати, ну, тому що всі від друг друга залежать. І, ну, це, скажімо так, сумісна робота. Навіть бувають такі моменти, от в новому році був такий момент, що ми трішки не справлялися з обробкою заявок, ну, ми не встигли набрати ту кількість операторів, і нам потрібно було трошки зменшувати кількість лідів. Тобто я прийшов до хлопців, кажу, я розумію все, але давайте ми трошки <laughs> притормозимо, тому що да, зараз, дякувати Богу, можна заливатися, але ну, ми поки не встигаємо. Зараз після Нового року ситуація вже пішла, ну, знову на краще, тобто ми знову можемо масштабуватися, і ми вже підготувалися, тобто ми взяли трошки більше операторів, тобто ми вже можемо якісно обробити, тому що дуже важливо в нашій сфері це не тільки ну, зібрати команду, наприклад, там рекламщиків, дуже важливо ще зібрати хорошу якісну команду в кол-центрі, тому що друг друга поєднують. Тобто якщо арбітражник дав класну рекламу, тобто він дав багато лідів, ці ліди треба якісно обробити. Тобто і потрібні дівчата, які будуть гарно це все обробляти. Дівчатам насамперед потрібні якісні умови для роботи, тобто щоб вони не набирали на телефоні номер телефону, десь там якусь цифру неправильно вказали, тобто їм потрібно, щоб це максимально простіше, тому що одна дівчинка може обробляти в день 100 заявок, тобто плюс їй ще потрібно дзвонити пошту, їй ще потрібно дзвонити недозвони, тобто в неї велика кількість роботи, тобто і завдяки телефонії це все, ну, максимально упрощає їхню роботу. Ну, я не скажу, що в них робота проста, але просто що їй набагато простіше, тому що мені є з чим порівняти. Тобто, так як я починав, що я на мобільному телефоні отримав заявку, алло, доброго дня, тобто це було реально важко. Зараз я сижу, розумію, що щоб зробити дзвінок, це просто треба нажати на вкладку з замовленням і нажати на саме замовлення, все, виклик пішов. Дуже зручно воно між собою поєднується, тому що я пам'ятаю той період, коли я оформляв заявки сам, я не міг робити коментарі. Ну, верніше, я міг робити, але це було в Google таблиці, воно, знаєте, коли доверху пішло і вже все, вже не знаходиш. А дівчаткам зручно, то що вони під кожним замовленням можуть ставити коментар. Тобто, наприклад, людина сказала, що перезвоніть, будь ласка, після 6-ї години, там, я прийду з роботи, там, чи чоловік повернеться додому, і ми дооформимо замовлення. Все, ми поставили нагадування, ну, дівчинка поставила нагадування собі, воно їй заграло музичка, що потрібно перезвонити, вона перезвонила, все. Тобто вона собі бачить, що є нагадування, і це максимально швидко оформляється замовлення. Тобто наші показники ще більше зросли, коли ми зробили, скажімо так, таку автоматизацію, коли ми воз'єднали дві цих програми.
Дивіться, я зараз трошки спробую перефразувати і зробити певні висновки з ваших слів, а ви мене поправите, якщо я в чомусь десь не так говорю.
Ми розуміємо з вами, як люди, які працюють у бізнесі, що кожен бізнес має вузьке місце, да? І весь бізнес він залежить від того, наскільки це вузьке місце, воно має якусь певну пропускну якість. І CRM-системи і IP-телефонія – це ті аспекти, на яких би дійсно не хотілося б витрачати свій час, правильно?
Так, вони, дивіться, просто і без CRM-системи і без телефонії не буде якогось росту. Тобто це буде мінімум, який може зробити одна людина. Ну, можливо, там якимось чином люди зможуть придумати нову схему, там, передавати замовлення друг другу. Ну, я не розумію просто, як це можливо построїти без CRM-системи і без телефонії. Ну, це неможливо просто зробити, тому що воно настільки гармонічно і упрощає, ну, вони між собою гармонічно працюють, CRM-система і телефонія, що без цього я, ну, не розумію, як можна взагалі працювати. Тобто, можливо, деякі підприємці, які тільки починають працювати, їм трошки важко там зрозуміти, як можна там на це витрачати кошти, як ого, це ж дорого, там, наприклад, на CRM-систему тратити гроші, там телефонія, вона буде забирати гроші. Хоча я кажу, що ви не дозаробляєте просто, якщо ви не користуєтесь цим, тому що саме ви купляєте якість вашого обслуговування за ці гроші. Тобто це дуже важливо.
Окей, а які зараз у вас є завдання чи якісь, можливо, болі, які лишилися ще невирішеними?
Ну, на даний момент ми кожен день, скажімо так, зустрічаємося з певними проблемами, кожен день їх вирішуємо. Самі такі основні болі – це масштабування, тобто і могли би ще більше зробити масштаб, але щось стримує, знаєте, ну, ми не знаємо просто, що робити, що буде завтра і що нам треба робити. Тобто ми стараємося притримуватись певної кількості, тобто, ну, можливо, ми себе навіть зараз обмежуємо в певному рості, тобто, можливо, ми не хочемо просто морозити велику кількість грошей. Якби все було б стабільно, то я можу сказати: хлопці, давайте, давайте рекламу, дівчатка, давайте обзванюйте, тобто і все було б, ми б могли б дати ще більше результати. На даний момент просто що і через цю нестабільну ситуацію ми стараємося триматися одного рівня, не перевищувати і не давати нижню планку. Тобто, але все рівно навіть зараз, сьогодні я говорив з хлопцями, тобто зараз стоїть задача дати більше лідів, в кол-центрі стоїть задача набрати більший персонал, тобто все рівно ми хочемо рости, але це не так швидко, тобто ми помаленьку вже ростемо, тому що так як ми починали, зараз, ну, страшно.
А можливо, все-таки є якісь невирішені запитання саме в операційній цій тікучці?
Ну, на даний момент Важко щось сказати. Ну, саме, ну, є моменти, які на даний момент проблематичні. Тобто зараз це якість обслуговування самих клієнтів. Тобто ми з дівчатами, ну, стараємося збільшити показники кол-центру, щоб вони, ну, більш якісніше обробляли заявки. Тобто ми постійно стараємося навчати дівчат, постійно ми з ними говоримо, стараємося, слухаємо розмови. О, до речі, телефонія дуже круто, що можна слухати розмови, і дуже багато моментів буває, що дівчатка можуть не робити якісно до продажу. Дуже часто буває, зустрічається той момент, що коли оператор тільки приходить на роботу, вона ще не так впевнено себе відчуває в лінії, як, наприклад, оператор, який вже працює півроку. І завдяки тому, що ми можемо прослуховувати розмови, ми можемо робити аналіз. І я, наприклад, можу підійти до дівчинки і сказати: Діан, ну дивись, тут ти можеш, там, наприклад, просто клієнту запропонувати. Тобто це, ну, це тебе, ну, нічого тобі від цього важкого не буде, ти просто клієнту запропонуєш, якщо він тобі відмовив, все, він тобі відмовив, ну ти просто людині запропонувала. Тобто, і завдяки тому, що я можу прослуховувати розмови, ми можемо на щось впливати. Тобто ми можемо нашу команду робити ще сильнішим, тому що в нас є певний аналіз роботи, яку зробила дівчинка на протязі дня. Тобто місяця. Ми можемо бачити статистику, як дівчатка, скільки часу вони говорять з клієнтом в середньому. Тобто ми бачимо, тобто ми зрозуміємо, що, ну, якщо довго, ну, значить щось не так, потрібно слухати розмову. Ми слухаємо розмову, ми доходимо до того, що, ну, ця дівчинка, наприклад, там дуже спілковита, тобто, ну, вона, ну, скажімо так, говорить про все і про погоду. Тобто, хоча по факту треба клієнта тримати в лінії, ну, йти по лінії розмови, тобто, щоб продати. Завдяки от UniTalk ми можемо якісно, скажімо так, дивитися на роботу операторів, можемо приймати рішення на рахунок до продажі, на рахунок скриптів, тобто, бо ми можемо аналізувати. Тобто, телефонія – це ще це аналіз. Тобто ми можемо аналізувати нашу роботу, що ми зробили, ми можемо шукати наші помилки. Тобто на даний момент, от ви питали мене, яка проблема є, і, наприклад, що хотілося ще би вирішити, то це єдине, це покращення роботи своєї команди. Но це не так, що я прийшов і сказав, що все, ми продаємо тепер якісніше. Тобто так не буде. Тобто це потрібно з деяким часом, з роботою над помилками вирішувати ці проблеми. Тому що ми працюємо з людьми, тобто люди працюють з нами, і ми працюємо з людьми так само. Тобто, і кожна розмова, вона йде нетипова. Але за рахунок певного досвіду я можу сказати то, що якщо оператору, навіть самому оператору просто дати послухати свою розмову, сказати: "Ян, що ти зробила тут неправильно?" А вона сидить вже і сидить, ну да, я там сказала щось не так. Тобто вона вже проаналізувала, тобто вона себе послухала збоку, вона зрозуміла, що вона десь зробила помилку, і вона проаналізувала, і наступний раз вона вже це не зробить, тобто вона вже буде нормально, якісно опрацьовувати. Тобто записи розмови – це теж дуже, дуже крута штука.
Руслана, поправте, якщо я помиляюсь, що саме запис телефонних розмов – це найкраща фішка, що вам подобається в IP-телефонії UniTalk.
Ну, я вам скажу так, що ми зараз зробили відділ контролю якості. Це відділ, який контролює якість розмов нашого кол-центру.
Тобто вони прослуховують дзвінки, так?
Ми його зробили для того, що?
Да? Прослуховують дзвінки відділ.
Так, тобто відділ контролю якості, він зранку до вечора прослуховує розмови, ця дівчинка ставить ці деякі розмови, які були підозрілі, тобто, ну, не підозрілі, а спорні моменти, тобто вона ставить їх в окремий статус, щоб ми прослухали, спорний момент вирішили, можливо, десь клієнт правильно поступив, можливо, дівчинка, тобто за якість. Тобто, і в кінці тижня у нас йде статистика. Тобто ми по кожному оператору ми бачимо, що цей оператор там зробив велику кількість дзвінків, тобто, наприклад, там дівчинка зробила 300 дзвінків, з них продала там 200, а інша зробила там 300 дзвінків, але продала 50. Відділ контролю якості може цю статистику, ну, робити цю статистику може, і від цього ми отримуємо цифри, і ми можемо проблему вирішувати одразу. Тобто, бо раніше ми не могли так швидко реагувати на проблему. Тобто, за рахунок того, що ми можемо проводити аналіз, ми можемо швидко і якісно вирішувати наші проблеми і йти до результату.
Добре, Руслан, дивіться, у нас лишилось 5 хвилин буквально. Ви можете зробити свою презентацію, а якщо у вас є якийсь спеціальний офер для ваших клієнтів, то ви можете це зараз прямо і озвучити.
Ну, від себе хочу сказати, що ми зараз розвиваємося в напрямку товарного бізнесу, ми збільшуємо команду арбітражників і збільшуємо команду кол-центру. І зараз би хотілося розпочати роботу над кол-центром на аутсорсі, тобто, щоб ми могли наші послуги продавати іншим людям. Що хочу сказати від себе, ми стараємося максимально якісно робити аналіз роботи наших дівчат, тобто як вони працюють. Кожен раз ми придумаємо нові скрипти, тому що кожен товар, ну, специфіка товарів є зовсім різна. Тобто і наші дівчата, вони придумують різні скрипти, тобто ми аналізуємо ці скрипти під Певний товар. Тобто ми розуміємо, що під цей товар буде класно, щоб ми сказали такий текст або такий. Ми вирішуємо, який краще текст зіграв, тобто де більша була допродажа, де більше людей було якесь вагання, де не було цього вагання. Тобто ми постійно робимо аналіз. Тобто я думаю, що з деяким часом, коли ми зробимо свій кол-центр на аутсорсі, тобто ми зможемо дуже круту конкуренцію зробити для інших кол-центрів і цим самим якісно преподнести себе на ринку.
Я зрозумів, правильно? Поправте, знову ж таки, якщо я помиляюсь, що ви співпрацюєте з товарним бізнесом, і якщо, наприклад, якийсь виробник товарів хоче продати свій товар, то він має звернутися до вас за послугою.
Ми йдемо як і рекламна агенція, і ми йдемо як кол-центр. Два різних офіси, скажімо так. Рекламу ми ще не готові давати для клієнтів. Тобто, якщо, наприклад, виробник хоче, ну, нам дати, щоб ми продавали його товар, ми можемо викупити в нього цей товар і самі продавати на себе. Тобто, співпрацювати так ще ми не можемо. А з кол-центром ми можемо співпрацювати, тобто давати послугу кол-центру. Тобто, якщо у вас є товар, якщо у вас є реклама, ви налаштовуєте, але ви не можете якісно обробляти заявки, ви можете звернутися до нас, і ми можемо якісно вам допомогти в цій справі.
Все саме я хотів вияснити. Власне, вашу цільову аудиторію. Що ж, Руслане, я бажаю успіхів вашому бізнесу, процвітання. Гадаю, що в цей непростий час ми можемо бути корисні одне одному. Дякую, гарного вам дня.
Все, до побачення.